Всім привіт! З вами Олександр, канал Alex Drake. Я радий всіх вітати на наступній серії кар'єри за Артема Довбика. Під попередньою, на жаль, ви не набрали достатньої кількості лайків, дуже мало, лише 9 лайків на 170 переглядів. Давайте, друзі, виправимо це під цією серією. Я все-таки стараюсь для вас, записую ці відео. Хто подивиться це відео, підтримайте, будь ласка, лайком, підпишіться на канал. І наступна серія вийде раніше запланованого. Сьогодні у нас, друзі, три матча. Це матч Ліги конференції з Мольде, матч з Зульте Верегемом в чемпіонаті та кубковий матч 1/8 фіналу проти нашого запеклого суперника, проти Генка. Починаємо ми з Мольде, друзі. Ліга конференцій. Залишилось у нас тут два тури, це Мольде та Копенгаген. Ми вже фактично все вирішили. Але, звісно ж, програвати не хочеться. Програвати не хочеться, тому гратимемо, звісно ж, на перемогу сьогодні. Я думаю, попросимо ми після першого тайма попросимо ми заміну нашого тренерського штабу, тому що попереду два важливих матчі, чемпіонат і на кубок, можна трішки буде перепочити. Непогано Мольде починає, подивіться, небезпечний момент біля наших воріт. Відбиваються захисники наші. Передача на Артема Довбика. Артем не дають розвернутися. Зараз. Ну, досить повільний Артем Довбик. Поки що нам не вдається прокачувати його спритність. Та й спритність ми особливо і не качаємо. Зараз качаються інші параметри. Ой-ой-ой-ой-ой. Тут я вже помилився. Хоча повернули м'яч на Артема Довбика. Передача у відповідь ще один має пас. Дабур 1-0. 13-та хвилина. Хороший, хороший початок. Змогли ми забити і взяли участь, що саме головне в цій атаці. Ну, не саме головне, звісно, саме головне, що команда наша відзначилася, але все-таки наш вклад в цю перемогу також є. Фофана. Фофана з м'ячем. Потрібно зупиняти цього хлопчину. Небезпечний він. Все, відібрали м'яч, добре.
Ну а що тут? Що тут буде робити наш суперник? Поки що вони контролюють м'яч, не атакують якимись великими силами. Намагаються... І що, пенальті? Пенальті ставить арбітр, друзі, за цей фол. Ну що ж, схоже зараз буде... Так, стає рахунок 1-1. Ейркем, капітан команди, капітан Мьольде, забиває нам. І вони зрівнюють рахунок таким чином. Довбик віддає на Окуму. Починаємо знову ми з центра поля. Дабур, ну куди ця передача на Артема Довбика? Там вже три гравці було з Артемом. Що він міг зробити в цьому епізоді? Просто віддають пас, аби куди віддати. Ну, без коментарів. Я взагалі туди не прошу передачу. Навіщо це робити? Притримали трішки. Повернули. Ну. Наша команда, в принципі, самостійно без нас нічого не може зробити. Я спробував зараз так інертно трішки зіграти, але нічого наша команда взагалі зробити не змогла. Нарді рятує. Але буде знову таки кутовий. І тут якось дуже невпевнено зіграв наш голкіпер, потрібно відзначити. І голкіпер, і центральні захисники теж не сподобалося мені, як зіграли в цьому епізоді. Артем Довбик. Артем Довбик віддає на Дабура. Дабур, давай, поверни, поверни Артему. Так. Артему м'яч повертають. Ждемо забігання Дабура, віддаємо передачу ще раз. Ну і знову м'яч повертається до Артема. Хоча, ну, не знаю. Ну такий. Побалувались перший тайм, можна так сказати. Далі, як я вже й казав, ми зараз попросимо заміну. Відпочинемо трішки. А ми не можемо попросити заміну. Почати спочатку і переход до результату. Цікаво. Ну що ж, тоді матчі чемпіонату, мабуть, попросимо заміну з Зюльте Верегемом, тому що мені потрібно буде в будь-якому випадку відпочити перед кубком, перед матчем дербі.
Пенальті став. Ні, не ставить, звісно, арбітр пенальті за таке. Дивно, що не можна попросити заміну. Що це таке? Невже всі три заміни використала наша команда? Я в це те щось не віриться. Ух. Небезпечно зараз може бути. Провалився наш центральний захисник Фофана. 1, 2-1. 2-1. Мьольде забиває нам другий. Ось так от. Дуже легко робить це Мьольде. І зараз третій ще й влетить. Так. Третій м'яч влітає в наші ворота. Дуже легко. Ну ми не можемо так, не можемо попросити. А, ось, запросіть заміну є. Все, давайте. Відпочинемо. Цей матч неважливий нам. Ну, програємо. Програємо ми його скоріше за все. Але цей матч нам не важливий. 3-2. Ми програємо 3-2 цей матч. Цей матч нам не важливий, тому що ми там уже забезпечили собі вихід з групи в Лізі конференцій. А от наступні два матчі, це з Зюльте Верегем та Ген, для нас є важливими. Це матч чемпіонату та матч кубку. Дриблінг, короткий пас прокачали і точно штрафного удара. Досить непогано, як для Артема. Дриблінг і короткий пас. Ну і штрафний удар. Поки що нам не довіряють бити штрафні. Але я надіюся, що довірять колись. Ну, але з врахуванням того, що ми переходимо в АПЛ зимою вже зовсім скоро, то я не думаю, що нам там дадуть бити <laughs> штрафні. Що? Ну що знову робить FIFA? Ну блін. Просто центральні захисники, 5 і 2 номер займаються зараз фігнею. Я не знаю, як це коментувати. Ну як? Він просто пройшов між двох, забив м'яч, а вони стояли, курили. Без коментарів просто. Та ні, тут положення поза грою в Артема. Ну, м'яч залишився в суперника, тому не фіксує арбітр цей фол. Ну що ж, Зульте Верегем на перших секундах матчу, можна сказати, забивають нам м'яч. Ми поки що перші 8 хвилин не можемо нічого зробити, не можемо навіть зачепитися за цей м'яч, провести хоча б якусь більш-менш обдуману атаку. Подивіться, що роблять. Подивіться, що роблять наші суперники, це 2-0. Це 2-0.
FIFA знову починає свої приколи. От через те мені не хочеться навіть частіше знімати FIFA, розумієте? Тому що кар'єра FIFA наскільки зламана. Що зараз зробив Артем? Чому м'яч залишився десь позаду? Що це за приколи? Це взагалі якесь знущання. Суперника м'яч Джордан тут зміг відібрати, але ж... Що вони роблять? Господи, вони прийняти його не можуть. Що це за злив? FIFA, ну як? Я не знаю. Ну, це як просто якийсь роф у нас ще на воротах. Боже мій, що відбувається? Кого випустили на поле? Артем Довбик проходить і 2-1. Все-таки самому потрібно все самому тут робити, тому що команда відмовляється грати. Але знаючи фіфу, навіть якщо ти сам тут щось будеш робити, вони зроблять те, що зробили на перших секундах цього матчу. Захисники просто розступляться і дадуть пройти і забити. Це скрипт, це зламана кар'єра, це бачення кар'єри від EA Sports. Знущання, а не гра. Що ж, з м'ячем Зульте Вереген продовжує перебувати. Рахунок 2-1 поки що на користь їхньої команди. Наші захисники бігають просто без толку, не можуть відібрати м'яч. Ну ось зараз нарешті Окуму це зробив. А чи буде з цього якась користь? Подивимося. Артем Довбик. Артем Довбик набирає швидкість. Артем Довбик. 2-2. Артем Довбик робить дубль. Сравняли. Дійсно, що зрівняли. Ну, хто б ще це зробив, як не Артем. Друзі, підтримайте Артема лайком, будь ласка. То 9 лайків під попереднім випуском. Бачите, в Артема навіть мотивації особливої не було сьогодні забивати, але довелося, тому що партнери по команді просто фігнею на полі займаються. Закінчується у нас перший тайм. Нарешті наші захисники заграли і почали відбирати м'яч, хоча б в деяких епізодах цього матчу. Давайте отаку передачу віддамо. Дабур повертає його назад. Не знаю навіщо, але повертає. Десарт, поперечко! Ну нарешті почала прокидатися наша команда. Надіюсь, в другому таймі ми розвинемо цей успіх і команда не зупиниться. Потрібно прокидатися. Давайте, хлопці, давайте.
Десерт. Дабур. Передача на Артема Довбика. Той поставив такий корпус, виборов цей м'яч. Що це було? Що це було, Дабур? Якщо таку передачу віддавати, то віддавати її потрібно вперед, на хід. Ох, зараз можна так і красну картку отримати. Червону картку. Знову, так, нам змінюють позицію на правого форварда. Я так розумію, зараз буде заміна в нашій команді. Ну що це за пас? Ну що це за передача, друзі? Ні, до заміни поки що немає, але нам чомусь позицію змінили. Якось міняється тактика наша. Ройф забирає м'яч наш голкіпер. Це, здається, перша чи друга взагалі його поява в сезоні. Я не пам'ятаю його на полі. Так, Артем Довбик повертає м'яч. Ще раз повертаємо. Ну не туди, Дабур, ну не туди передача, віддайте верхом на хід просто, і це вихід віч-навіч. Ну а зараз вже буде небезпечна атака НКДУ. Так. Далі, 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 далі. Відбирати м'яч, відбирати, відбирати, боротися, боротися, не дати ударити. Ну виходь, голкіпер, ну. Зрозуміло, це якийсь або молодий голкіпер, або зовсім ніякий, тому що ну, потрібно було просто вийти і забрати цей м'яч. Навіщо було ризикувати? Добре, що м'яч пішов від суперника, але ж. Але ж. Артем Довбик, Артем Довбик, давайте туди, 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 туди передачку. Ще, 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 ще відзначитись. Ні. Дабур пробиває там, до речі, я тільки помітив, що в них голкіпер в шлемі, як Петр Чех грає. Нічого собі. Так, подача, Артем Довбик головою нарешті виграє м'яч. Але пробити як слід не вдалося. Пробити як слід не вдалося. 20 хвилин у нас залишається основного часу. Рахунок 2-2. Нам потрібно бажано перемога. Звісно, ми там боремося, звісно ж, за зону Ліги Чемпіонів. Ну тут ні. Тут блокували Артема Довбика, читали його забіг, ніяк не проходила ця передача. І з м'ячем суперник. От зараз потрібно відбирати знову Ндур. Ндур флангом. І там сам гравець, подивіться, 23-й номер. Жордан, здається, що ти робиш зараз? Ну потрібно ж догравати своїм гравцем, а ти його просто залишаєш і що робити далі? Давай, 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 давай. Ще раз передачка. Так, добре. Артем ні. Не вдалося прибрати під себе і віддати передачу. Можливо, потрібно було самому якось намагатися корпусом прикрити, притягнути або... Ой, як зараз може бути небезпечно. Ну і що тут? Виходь. Так, Ройф. Нарешті. Хоча б тут врятував. 5 хвилин у нас залишається. Рахунок Пенальті. Пенальті, друзі. Гра рукою. Ну що, рахунок зараз стане 3-2, схоже. Так, ну тут Ройф просто впав кудись в кут. Ех, як то кажуть, без коментарів. Артем Довбик, Артем Довбик, Артем Довбик. Дадуть розвернутися? Ні. Звісно ж, розвернутися не дадуть Артему. Небезпечно може бути, ні. Перехопили тут, дякувати Богу, перехопили цей пас. Ну і що ж, 3-2. 3-2 програємо цей матч. Друзі, на жаль, не встигаю зняти наступний матч, тому що зараз написали, що вимкнеться світло через кілька хвилин, тому цей випуск буде коротшим. В наступній серії постараюсь зробити 4 матчі, якщо це мені вдасться. Ну а з вас, друзі, 20 лайків. Якщо буде 20 лайків, роблю наступний випуск раніше і з 4, а то й з 5 матчами. Ну, з 4, скоріше за все. Всім дякую, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал для підтримки мого каналу та україномовного Ютубу. Всім гарного тижня. Слава Україні!